Вас вітає юрист ініціативи «Твій юрист поруч». Юридична допомога в зручний час та спосіб. Мене звати Олександр Розум. І я радий надати юридичну допомогу бердянцям, а також усім, хто побачить це відео. Як встановити за українським законодавством факт смерті чи факт народження дитини, якщо все це відбулось на тимчасово окупованій території у рідному Бердянську? Як відновити паспорт громадянина України, закордонний паспорт особам, які залишились на окупованих територіях? У випадку народження дитини або у випадку смерті особи на непідконтрольній території отримані там документи у тимчасово окупованих закладах не мають юридичної сили. Тому, щоб отримати свідоцтво про народження або свідоцтво про смерть українського зразка, необхідно звернутися до суду та отримати рішення суду на підконтрольній Україні території. Після отримання такого рішення заявник звертається до органу РАЦСу за свідоцтвом. Орган, який оформлює свідоцтво про народження, будь-який орган ДРАЦС на підконтрольній уряду України території. Це можуть зробити родичі особисто, звернувшись до суду, або за допомогою їх адвоката, який займається такими питаннями та оформлює сам увесь пакет документів.
Close the bathroom door.
I think it's coming from the fan, so.
No, that's all right. This is pretty close proximity wise.
Yeah.
Важливо! Якщо особа звертається до суду особисто, свідоцтво з органу РАЦСу отримати може тільки ця особа. В цьому і є основна складність, чому особи, які проживають на тимчасово окупованих територіях, звертаються по допомогу до адвокатів. Оформивши свідоцтво про народження дитини, батьки зможуть оформити допомогу від держави і перебуваючи на непідконтрольній території.
Також важливо, медичне свідоцтво про смерть, виданого з печаткою закладу, який був створений окупаційними військами, не приймається органами РАЦСу. Дане свідоцтво може стати в нагоді у якості доказової бази лише при встановленні факту смерті через суд. Окрім того, у разі оформлення свідоцтв про смерть за рішенням суду оригінали документів не вимагаються. Також серед інших питань заслуговує на увагу питання відновлення паспорту громадянина України або закордонного паспорту особам, які залишились на окупованих територіях. Одразу звертаю увагу, що процедура оформлення паспорту передбачає обов'язкову присутність особи, а тому отримати паспорт онлайн без особистої присутності або через представника неможливо. Так, у цих компаніях пояснюють, що вони нібито підписують від вас якусь заяву, що через релігійні переконання не можете надати свої відбитки пальців, або запевняють, що у них є потрібні люди, які виготовляють такі паспорти без особи. У всіх цих випадках потрібно розуміти, що такі документи, схожі на паспорт, які пропонують оформити у вказаний вище спосіб, є недійсними.